Вам підказка від вищих сил. Про що вам ця підказка? Про що ця інформація? Звертайте увагу на знаки природи. Можливо, хтось просить: дайте мені знак, дайте мені розуміння ситуації, підкажіть. Так от, у вас будуть знаки у природі. Вам потрібно звернути увагу на знаки, які буде давати природа. Знаєте, давайте на рунах, напевно, глянемо. Знаки для вас у природі. Так, ну, по-перше, не дуже хочуть нам розкривати. Руна Соулу показує, що так, буде якийсь знак, на який треба звернути увагу, це підсвічення ситуації буде. Так, буде радість пов'язана з цим знаком. Що ще? Ось знак. Це Альгіс руна. Подивіться, от такий значечок у вигляді лапки птаха. Можливо, ви десь побачите, десь, і ось подивіться, до речі, ось відображення. Тут воно просто в одному напрямку намальовано, тут іншому. Зверніть увагу на знаки, які будуть залишати птахи десь відбиток лапки, в якомусь неочікуваному місці, в якийсь неочікуваний момент. Десь в цей момент, коли ви побачите цей відбиток лапки, ви можете почути якийсь уривок розмови, якусь мелодію, якесь слово випадкове, яке вас наштовхне на думку, що це стосується вашої ситуації, що це ключ. Ключове, оцей значечок, це буде як ключове мати значення для того, щоб зрозуміти цей знак. Знак у вигляді сліда лапки птаха. І в цей момент звертайте увагу на якісь ще, ну, щось, якісь знаки, які вам підкажуть, якісь слова, уривки, уривки розмови, музики, я ж кажу, пісні, щось таке, що вам підкаже остаточно, як діяти. Ви знаєте, що цей знак, ви почуєте, побачите знак ось оцей і почуєте під час спілкування когось. Так. Зараз подивимося. Вам кажуть, що ви довгий час сумніваєтеся в якійсь ситуації, тому що бачите, що є, можливо, є якийсь обман, нещирість. Ця ситуація дуже повільно розвивається, багато сумнівів породжує і ілюзій якихось, але кажуть, що ви зможете правильно прийняти рішення, у вас вистачить мудрості, у вас буде як то правосуддя, ви правильно все зважите і зрозумієте ситуацію. Отож, дуже цікаве сьогодні послання. Зверніть увагу на те, що вам сьогодні підказали.